Добрий день, любі діти! Запрошую вас в країну математики. І сьогодні ми з вами відправимося в місто, де живуть цифри. А допоможе нам сьогодні лялька Марійка. Давайте з нею привітаємося. Добрий день, Марійко! Добрий день! Отож ми потрапили у місто цифр. А там цифри заблукали та запросили Марійку відвести їх до своїх будиночків. А як я дізнаюся, де будиночок? Запитала Марійка у цифр. А цифри їй відповіли. Роздивись наші будиночки та порахуй віконечко. Скільки вікон, така цифра і мешкає в ньому. Тож давайте допоможемо Марійці знайти будиночки для цифр. Скільки віконечок у першому будиночку? Рахуємо. Один, два, три, чотири. Чотири віконечка. Тож там мешкає яка цифра? Цифра чотири. Скільки вікон у другому будиночку? Одне. Значить, там мешкає цифра один. У наступному будиночку скільки вікон? Один, два, три. Три віконечка. Значить, там мешкає цифра яка? Цифра три. А скільки віконечок у синьому будиночку? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Значить, там мешкає цифра шість. А в цьому будиночку скільки вікон? Один, два. Значить, там мешкає цифра два. І в останньому будиночку скільки вікон? Один, два, три, чотири, п'ять. Значить, там мешкає цифра п'ять. Цифрам ми допомогли. То продовжуємо далі мандрувати містом цифр. А на цій вулиці будиночки для цифр тільки побудували і в них не вистачає вікон. Але в кожному будиночку білим кольором виділене місце там, де має бути вікно. У кожному будиночку різні віконечка.
Вони різної форми. У будиночку під номером, під номером один якої форми має бути вікно? Круглої. Так. Значить, ставимо туди круг. У будиночку під номером два якої форми буде віконечко? Прямокутне. Значить, ставимо прямокутник. А в будиночку під номером три трикутне. Значить, ставимо трикутник. А в будиночку під номером чотири ставимо яке вікно? Так, квадратне. А в останньому будиночку під номером п'ять якої форми вікно? Овальне. Значить, ставимо овал. Цифри хочуть пограти з вами в схованки. Яка цифра сховалася за кількістю предметів? Скільки тістечок? Два. Яка цифра сховалася? Цифра два. Молодці. Скільки тюльпанів? Порахуйте. Мовчки. Так, п'ять. Яка цифра сховалася? Цифра п'ять. Молодці. Скільки в нас листочків? Так, чотири. Яка цифра сховалася? Цифра чотири. Молодці. Скільки в нас машин? Три. Яка цифра сховалася? Цифра три. Молодці. Скільки олівців? Так, шість. Так яка цифра? Цифра шість. Скільки яблук? Одне. Яка цифра сховалася? Цифра один. А зараз давайте з вами за допомогою лічильних паличок викладемо геометричні фігури. Великі та маленькі. Спочатку маленький квадрат. Так. А поруч великий.
Де більше ми витратили лічильних паличок? Так, у великому квадраті. А зараз викладемо трикутники. Маленький, а поруч великий. У якому трикутнику ми витратили менше лічильних паличок? У маленькому. Ви сьогодні добре попрацювали. До зустрічі!